Таки всім добрий ранок. Криля міно. Остатки розкоші. Но розіб'єм на два. Плюс прополоскать бутилочку. У нас дома ще штуки дві таких є, похожих. Але можуть бути не такі. Секундочку, водички. Розбавлено в воді. Крильова мука. О, даже багатенько. Це дефіцит, його треба економити, хоча нам задонатили. Ну не факт, що дадуть іще. Але штука модна. І якісна. Так, спрей не в счет поки що, то для наживки. Лящ холодна вода. Надо було взяти щось карасяче. Ага, це мені запах нравився. Плотва. Холодна вода. Так, мукичка, ти тут як? Не надо превращатися в тісто. Так. Прикормка не дешева, витряхуємо все, що є. Пакет не викидаємо. Як обично, з жадності води бахнув багатенько. Того взяв лящ. Оп. А похоже, ну не таке, звісно. Тепер все буде чудово. Вчора знакомі були, один взяв три карася, другий знакомий взяв одного. Кажеться, що це маразм, ну карасі 400 грам плюс. А один такий карась лучше, ніж 50 карасей 30-грамових, які ми ловимо на поплавок. От якось так. Ладно, хай прикормочка набирається сили, а ми будемо заряджати і закидати на різні дистанції. Так як рибаки теж кидали на різні дистанції. І під берегом піймали більше. Не успів ще все позакидати, позаряджати, уже й прикормка кончається. От що значить пожадничав і замішав чуть-чуть. Ну нічого, у нас хватає. Так, головне, щоб мусор не здуло, ми його додому заберемо. Ой-ой-ой. Домішаємо остатки.
Як закончиться. І головне, покльовок іще нема, а кілограмовий карась уже підійшов. Красавець. Що ж ти дуба дав? Не дожив до крильового бубалета. Та блін, дайте веточку. Тут, блін, стрьомно. Валера, видихай і ниряй на дно. От чого ж ти дуба дав? Наверно, от сітки. От в чому біда сіточних карасиків. Дивіться, ого, та тут дира, ну це вже чайки проклювали, навірно. І п'явка висить. Кілограмовий засранець. Здох пару днів назад, не протикається іще. Ні, слідів сітки немає, я думав, що після сітки недовго прожив. Давай, Петрович, греби отсюдова. Нам тут запашина не надо. Запашні аромати ванілі. О! Показалося. Ніхто не клює, ще шестий спінінг не закинув. Навірно, показалось. Хвиля шатає, як бачите, не слабо. Начався шторм, причому в харю, все проти нас. І біда в тому, що вітер такий кожен день. Каші набиваю раза в два більше положеного. Щоб як слідує закормить. Накинуть побольше кашла. Якщо не карась, то тарань підійде. Хоча карась уже підійшов. <laughs> Карась уже готовий. Може, це каша подействувала. Все-таки з виду свіженький. Все-таки вона там виложила. Дала слабину. Сидить. Іди к папочці. О, бачу, крупна. Карась чи тарань? Виводимо. Обаджа, оце воно, грам 200 з чим-то. І сонце освітило темноту. І шум нарушив тишину. Оп, у відро її, де я планую руки мить.
Даже не вспіло розклювати опаришів. Так. Заряджаємось. Похоже, сошло. Натягнуло і не отпускало. Похоже було на карася, ну може і таранька. Прям натяжку держало секунди 3, поки я камеру. Да, сошла, я почувствовав натяжку, потом сход. Все може бути. Може, і карасі вже підійшли. Прикорм. Блін, а може і щука була. Що, скоріше всього, так і було. Дивіться, поводок перекусило на середині. Так грязні щучки делають. Прям натяжка держа і тяне, подсікаю, есть сход. Обрізала. Буває. Чи то есть, чи то трава, не пойму, чи то мелочь дергала. З тобою гуляться я не буду, іди сюди. Невеличка жучка. Туда її. Отак от шесть спінінгів пожирає прикормку вагонами. Надо мішати ще. Закидаюсь, прикормка кончилась. Так, ой-ой-ой, муки бахнув, наверно, грам 100. Жируєш, собака? Казенну прикормку, блін. І куди я її бахнув? Ми ж не залили бак. Ми ж не залили бачок. Криль аміно. Крильова мука. Крильовий бубалет. Оп. Порядок. Тару помили, може на що пригодиться, не викидаємо. Розтворяємо. Такс. Повитягував спінінги, а каші нема. Лящ, холодна вода. Оп, порядок. Ну, тут можна дальше закинуть.
Оп. Хороша. Пойдет. Поклевка була мощна. Не дадуть чаю попити. То сусіди, то риба. Виложило. Куширі несе джигерями. Не те слово. Ой, тут куширь, ну вроді рибка сидить. Передавали дощ, ну вроді він обійшов нас стороною. Так, салат скинули, салат прибув. Тепер аперитивчик. А от і м'ясо. Правда, це не куриця. Я розчитував на салат «Цезарь». Ну, може, хоч риба з яйцями перепеліними. Блін, вона в ноздрю взяла. Решила криля занюхнуть. Нарколига. Оп. Кокс, дала коксу. Каші позаряджав дофіга. Поперезабрасував. Ну, поки, як бачите, особо це нічого не дало нам. Но на крючках нема ні опариша, ні пінопласта, які не витягую. Щось об'їдає. Може рак, а може і не рак. Ну, щось об'їдає. Уже черв'я починають цеплять, ну теж толку мало. Опять підвиложило, блін, чого одна донка работає, я не поняв. Я всі перебрасую, одна лове, при тому, що кожен раз нею в нове місто попадаю. Тут закліпсовано, но я на забросі не дозакинув. Вона близько упала. Ну, в принципі, це не в счет. Вообще не считається, так не срать на пальці. І не бздеть. Карасьом не пахне ні в мене, ні в сусідів. Оп, що то єсть? Контрольне слово що то, но єсть.
Опять села Гондураси обстрелюють. Коли вже карась підійде, йомайо, тарань за таранью. Хоча карась підійшов, ми його бачили. Їх що, двоє? Оп, вони висели дружно в ряд, їх було двоє. Красота. Ого, молоки поперли. І вона іще й харчується. А ця похожа з ікорочкою. Чпокаться продовжите уже в сапеті. Весь сапет буде в ікрі. Опять підвиложила і бросило. Надіюсь, вона ще там. Оп. Правильно надіюся, потому що вона ще там. Сидить. Як бачите, погодка і не думає мінятися. На вечір ще й дощ рисують. Хоча я проти. Воду знатно намутило, може, із-за цього риба і ловиться в нас так нехило. Оп. Каша ще є, так що ще покидай, меті перезакинув теж. Ну, поки тихо. Як бачимо, збиває з пінопласта опариша, а потім, наверное, опариша. Пробую черви насаджувати. Ну, що то не канає. Виложило і йде в берег. Оп, рибка є, ну і ще б. Штормить не слабо. Що ж там таке? Так тягнуло, так тягнуло. Таранька, багряна чи що? Ні, а, да, багряна. Бо думаю, так поперла, що труба. До темна не досидимо, ну його в баню. До темна, во-первых, ще далеко, во-вторых, щось не видно, щоб карась клював. Лучше вернемся, коли начне клювати. Миємо кормачки в особом составе. У нас тут повне відро особого состава. <laughs> І сматуємося.
Начав витягувати последний. І, так сказать, таранька із последних сил, і я домой. Не хочу оставаться в холод... Блін, сошла под берегом. Не хочу оставаться в холодной річці на ніч. А завтра повернемось, щоб піймати ще. Нельзя пропускать карася, буде обидно. Коли ж цей гад начне клювати. Трошки осталось прикормки якраз на завтра для старта. Червей зовсім мало, опариші ще є. Крильова мука пригодиться. Пакетики не викидаємо. І зрозходували все. Два пакета прикормки було. Буває. Ладно, погнали додому. Рижик топче рибу. Криля осталося ще на разок. Ну, точно не на два. Один раз порибачить хвате. Мусор ми привезли додому. О, як бачите, з минулої рибалки тут холодна вода відпочиває. Не позорьте мене <laughs> перед інтеркрильом. Завжди викидайте в урну іспользовану тару. Не стісняй, якщо ви не стіснялись її довести до води, уж не постісняйтесь ви її завести куди надо. Після того вернуть в родную говень. Такі от пироги. Добре, ставте лайки, діліться роликом з друзями, ссылочки на Інтеркриль в описі під відео і у всіх магазинах вашого міста чи села, де б ви не знаходились, Інтеркриль він вездесущий, як наш Мурчик. <laughs> Ну, то таке, усім пока і до зустрічі на воді. Мурчик. Огурчик, сиди на сухеньком. Шукай крыс, будеш тут стерегти. Стройматеріальчик. І нашу розсаду, хто заказував. Три рядочка клубники по 10 штук. Хтось скаже, густо посадив, хтось скаже, рідко. А я скажу, вообще по одному місту. В общем, це не розсада, це палички. От і... Ні, це ежевика. І це ежевика, і тут ежевика. А тут у нас малинка. Чортове малинове дерево. Попробуй тільки мені не зійти. По-моєму, гривень 100 отвалив за два куща. За два дерева, <laughs> це не кущ. А тут прості кущі малини втокмачені в землю.
Технологію посадки ми вроде бы соблюли, замочили в укоренителі, як полагається перед посадкою, трошки туди того торфа, що з ними в комплекті йшов. Зверху землею, тепер дожді через день поливають. Будемо надіятися, не згниє. Буде у нас і ежевика, ну или хоча б клубника. <laughs> Ну или не те, не те. Даже якщо нічого не зійде, я особо не розстроюсь. Це так. Невелика потеря, жалко більше буде свого часу, витраченого на це. Тут нас трошки розграбували. У нас тут було куча дров, ну при окупації тут нашлося аферістів, щоб почистити наші склади, хоч стройматеріал не винесли. Весь. Не вспіли. Эхо війни вообще. Тут у нас жовта черешня, якщо кому цікаво. Треба буде її пересадити, але, здається, не в цьому році. В позатому году хотіли з батьком її викопати і десь втикнуть в городі. Тепер там буде малина, зайнято, не втикнем. Десь там участок космічний. Кс-кс-кс-кс. Хватить обнюхувати цикуняка. Всяке таке. В общем, якось так. Давно я вам цю хату не показував і в самого руки не піднімалися на неї щось тут робити, але так, бур'яни повирубував. 13 соток, хоч конем гуляй. Тут максимум, що ми дерев якихось натикаємо, які не будуть плодоносить від слова, яке нельзя на цю камеру казати совсем. Чого? То, що їх треба буде постійно бризкати, поливати і так далі. Грунт у нас глинястий. Горіх, правда, прижився і сам по собі живе, і абрикоси, ну вони кожен год мерзнуть. Тому не про це зараз. Добре. Це взагалі не по темі був ролик, так сказати, початок чи кінець. Але якщо сподобалось, ставте лайки. Я за цим слідкую, хоч вони ні на що не влияють, окрім оп, болото, окрім мого часу, який я на це виділяю. Якщо я бачу, що вам це цікаво, я повернуся, щоб відзняти ще. А зараз ми беремо цього хороняку, поки його криси не з'їли. І валимо додому. Мурчик, пішли отсюда. Хоть додому, хоть сюди. Каже, де мої репости? Де мої репости? Ай, попався, попалася шкурка. Оп, всім пока і до зустрічі на городі чи на воді.